Це шляхетна людина, високоосвічена людина, високодуховна, як я вже сказав, молитовно зосереджена. Ось такий образ ми також помістили в книгу, таку от копію літографії.
Феномен Григорія Сковороди і сковородиністика на позвах часу. У Хмельницькому презентували книгу, присвячену видатному українському мислителю, філософу і просвітителю XVIII століття. Як розповідають автори, у науковій монографії розкрили процес формування цілісного портрету Сковороди людини та митця.
Нас переслідувало чітке усвідомлення. А якщо тисячі праць, то навіщо іще одну писати працю? Ось так викрешувалася концепція цієї книги. То здійснити підсумкове видання, тобто своєрідний підсумок про те, що написали, що знають про Сковороду і що ми можемо відкрити або актуалізувати з нагоди ювілею.
Автори Віталій Шевченко та Михайло Чайковський називають свою книгу ровесницею війни, адже почали роботу наприкінці лютого 2022 року.
В праці використано більше 5 сотень джерельної бази, це величезний об'єм. В праці є також величезний об'єм бібліографії, це тисячі найменувань. Це величезна праця, вона є науковою, це монографія, але разом з тим вона буде корисна людині, яка просто цікавиться Сковородою, тому що проаналізовано основні дослідження за всі фактично, 300 років Сковороді, але фактично 200 років сковородіани.
Наукова робота вийшла тиражем у тисячі екземплярів, сотня з яких уже на Хмельниччині. Загалом видавці мають на меті розповсюдити феномен Сковороди по всій Україні.